Боротьба на століття. Чи справді ти думаєш, що навіть коли люди будуть колонізовувати Марс, між українцями і росіянами буде далі ось ця екзистенційна боротьба?
Проблема в тім, що Росія нікуди не зникне. Росія не розвалиться, як це пишуть в багатьох пабліках і телеграм-каналах. Росія не позбудеться ядерної зброї, вона не буде зруйнована в військовому плані. В найкращому випадку, коли ми вийдемо на загальновизнані кордони України, ми там і зупинимося. Що ще гірше, ось ці рашизм нікуди не зникне. Я знаю, я зараз уявляю, скільки обурених коментарів з'являється от під цим відео. Я розумію, що дуже хочеться спалити гінця, який приніс погані новини. Але від цього проблема не стає менш реальною. І ми мусимо зрозуміти це для того, тому що нам доведеться вибудовувати націю, зростати як нації і в співіснуванні з ворогом, з росіянами впродовж іще щонайменше сотні років.